Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у мене на пропозиції є отакий Citroen C чотири Grand Picasso, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року виготовлення з двигуном один і шість, бензин на автоматичній коробці передач марки Aisin. Автомобіль семимісний із пробігом сто сорок дев'ять тисяч кілометрів, пригнаний із Швейцарії, в хорошій комплектації, в красивому кольорі. Автомобіль має всі асистенти водія, тобто має адаптивний круїз-контроль, асистент ліній, асистент дорожніх знаків, асистент зміни полоси руху, сліпі зони. Автомобіль також має Keyless Go, безключовий доступ, автоматичне перемикання ближнього дальнього світла, L E D денні ходові вогні плюс L E D поворотнички, складні дзеркала, парктроніки перед-зад, камеру заднього виду, нову резину зимову Pirelli, повністю нових чотири колеса. Зараз вам покажу по салону. І так, друзі, як бачите, класичний чорний салон, повністю електропривід всіх вікон, плюс електропривід складання дзеркал, датчики сліпих зон в дзеркалах, алюмінієві накладочки на порогах, сидіння із комбінованої шкіри і тканини. Також сидіння йдуть із масажем та підігрівом. Друзі, ось таке шкіряне мультикермо. Круїз-контроль, вибір дистанції спереду, тобто адаптивний круїз-контроль, мультимедіа-система, також, е, кнопочки перемикання різних, різних режимів для дисплея. Бачите, як можна поставити навігаційну систему. Так, можна і поставити по асистентах, по асистентах, щоб показувало. Також можна перейти на стрілки індикатора і можна побачити тут розхід. Більш за ніж десять тисяч кілометрів тому збивався останній, е, розходомір, тобто сім і два літра середній розхід даного автомобіля. І пробіг, ви бачите, сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. Має також мультимедіа-систему з кольоровим дисплеєм, клімат-контроль. Тут також навігаційна система, мультимедіа-система із варіантом підключення Apple CarPlay, безключовий доступ Keyless Go, мультимедіа, в принципі, всі додатки, MirrorLink, CarPlay, бачите, все є. І налаштування по автомобілю можна побачити всі асистенти водія.
І так, як бачите, Apple CarPlay зі всім, зі всім функціоналом. Надзвичайно класно, тому що є і навігаційна система Waze, і Google Maps з зйомкою спутника, і так само різні додатки для прослуховування аудіо, такі як аудіо, YouTube Audio, також як Spotify. Тобто це надзвичайно класно, надзвичайно круто на сьогоднішній день. Ззаду дійсно надзвичайно багато місця. Також є шторочки для бокових вікон. Задні вікна також тоновані. І аналогічно є столики, і під столиками є ще ліхтарики. Електропривід кришки багажника. Також він як на закривання, так і на відкривання. Бачите, третій ряд сидінь. Сидіння ці ложаться і, в принципі, тоді досить великий, величезний багажник. Переднє сидіння теж складається. Тоді, виходить, реально майже мікроавтобус вантажний. Отак. Також справа шторочки і вхід, наприклад, до заднього ряду досить простий. Сидіння від'їжджає, складається, пускається, все досить просто. Також є клімат-контроль для заднього ряду пасажирів. Безключовий доступ на правих дверях. Також автомобіль має релакс, пакет релакс. Тобто це є підтримка для ніг. Коли спинка відсувається, падає спинка, ви електрично також для ніг підтримку відкриваєте. І в дорозі у вас фактично майже функціонал як звичайного ліжка. Це надзвичайно класно, коли збоку можна відпочивати під час подорожі. Ось так все виглядає. Ну і аналогічно, як бачите, є масаж сидінь, правий, лівий і підігрів сидінь. Так, під капотом тут, що ви розуміли, тут не мито. Це зразу видно. Тобто, що все в пилюці. По двигуну, в принципі, все сухенько, зауважень немає. Зараз завів двигун. Двигун працює чистесенько і рівномірно. Оцей захист біля каталізатора металевий. От він трошки деколи тарабанить, він ще трошки, скажімо так, на болтах, де кріпиться, трошки пережавів, трошки підгнивав. В принципі, але так, то більше шумів. Ну, двигун, двигун дійсно тихесенько працює без зауважень.
І так, друзі, зразу покажу вам, що тут робиться по товщиноміру. Почнемо спереду. Бачите, дев'яносто три, крило дев'яносто два, сто три, капот вісімдесят сім, дев'яносто п'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто вісім, крило вісімдесят п'ять, сто один. Оце крило, оця дверка є підфарбована сто сорок, як бачите, сто сімдесят, внизу сто сімдесят два. Дверка оця в рідній фарбі, заднє сто п'ятнадцять, сто чотири і заднє праве крило арка теж підфарбовано. Тобто це крило підфарбоване і передня дверка. Далі це є у нас пластик. Дах, що ви розуміли, сто шість, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять. Далі крило дев'яносто, арочка сто десять, вище дев'яносто вісім, на даху сто чотири, двері задні дев'яносто чотири, знову ж сто п'ять, передні двері дев'яносто шість, сто один в другому місці і дев'яносто чотири, дев'яносто переднє ліве крило. Тобто тут в автомобілі є два підфарбування. Друзі, ще раз вам повторю інформацію стосовно даного автомобіля. Це є Citroen C чотири Grand Picasso, семимісний, дві тисячі сімнадцятого року виготовлення. Це рестайлінгова модель. Ви бачите той же видозмінний бампер і оптика. Автомобіль є з двигуном один і шість бензин і автоматичною коробкою передач від компанії Aisin, тобто це є звичайний автомат-гідротрансформатор, не робот. Автомобіль з пробігом сто сорок дев'ять тисяч кілометрів, пригнаний із Швейцарії. Автомобіль, в принципі, в дуже хорошому стані, технічно без зауважень, деякі пару дрібних царапин, знаєте, такі від, від сліди звичайного використання, тобто нічого глобального немає. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований і готовий до реєстрації на покупця. Дуже хороша комплектація на всіх асистентах, тобто адаптивний круїз, лінії мертвої зони, автоматично ближні дальні фар, Apple CarPlay, Android Auto, тобто все мультимедіа, все в автомобілі є, функціонує. Тобто, якщо вас цікавить даний автомобіль, телефонуйте, домовимося. Слава Україні!